Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті автомобіль Volkswagen TOURAN з двигуном два нуль. Проблема така, при нагрузці блок управління йде в аварію і після чого машина не їде. В автомобілі дійсно діагноз підтвердився, машина дійсно не їде. При там в середньому дві, ну три тисячі оборотів, дві, ні, при трьох тисячах оборотах машина йде в аварію і після чого, чого не їде. Так. Дійсно так і є. Е, я вже підключився комп'ютером і блок управління е, пише, що є негерметичність в впускному колекторі. Так що йдемо, е, будемо дивитися, опресуємо систему е, впуску і подивимося, що, що виявимо. І так, друзі, знайшов я проблему, в чому була причина, де є негерметичність. А негерметичність в самому патрубку, який йде з самої вже турбіни. Ось тут така тріщина. Я вже взяв, маю ідентично такий же самий, знайшов патрубок на розборці. Так що ставимо патрубок, перевіряємо ще раз на герметичність і дивимося, як дує турбіна. І так, ми продовжуємо. Помінявши патрубок, той, що тріснув на турбіні, перевіряємо ще раз на герметичність. Підключаємо димогенератор, світло прикрию, ось димогенератор. І дивимося, чи не пускає ще десь дим, чи ще немає десь. Ось, зараз покажу. Ось, видно, який дим. Досить класно зробив, непогано. Так, спостерігаємо потік воздуху, тут десь не буде йти.